Угу. А е, це, от, е, напевно, може навіть на завершення питання, якщо ж треба написати це пояснення, е, прийшла перевірка, е, власник бізнесу, потрібно написати це пояснення, е, як його м, е, структурувати, щоб оце пояснення, пояснення не стало проти, ну, як доказом проти, проти підприємця? Якісь такі, знаєте, як поради.
Е, Знаєте, е, зараз відповім, анекдот е, приблизно на цю. Якщо не знаєте, як написати апеляційну скаргу, пишіть її туш'ю для вік, так? Це надасть їй там об'єм і так далі, і так далі. Тут, ну, структурувати, знаєте, тут виходити потрібно зі змісту. Як ви там будете чорним виділяти, жирним там і так далі, і так далі, це вже такі моменти. Тим більше, що вони ж повинні від руки писатись, розумієте? Ну, перш за все, якщо вони прийшли і зараз потрібно надати. Якщо ні, відтягнули час на інший день, так, можна структурувати і так далі, на чомусь якісь акценти робити, більш посилювати, скажімо так, ну і так далі, і так далі. А так, в принципі, виходячи з того, з суті питання, з підстав, які, з якими прийшли, якщо вони вам відомі, звісно. Якщо, наприклад, потрібно зафіксувати, що от як у нас не так давно була ситуація, прийшли і почали за руки хапати, то штовхати і так далі, і так далі. То щоб це все зафіксувати, що вони не надали навіть можливість нам розписатись в направленнях, в наказі і так далі. Все це потрібно відразу в поясненнях і писати. Це один із доцільно по гарячих слідах все це робити, а не переносити на два, на другий, на третій день і так далі.
Мгм.
Тобто суддя, він же також буде дивитись, а коли ви надали ці пояснення, щоб вирішувати їм вірити чи ні, розумієте? Тобто тут від того, яка там структура, це вже інший момент.
Мгм.
Тут головна е, причина, підстава, так, е, що написати, в який час, я би так сказав би, розумієте?
Мгм.
А розгорнуто, там, яка структурованість, це, це вже, на мій погляд, другорядні речі.